Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Ну, триває акція на чистящі і миючі засоби і засоби для прання. І сьогодні у нас, як завжди, замовлення на антижир. Зараз він по акції всього сто вісімдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять. З ним ви легко впораєтесь з витяжками, з самими стійкими забрудненнями, з сковорідками, з е, господи, духовками і так далі. Тобто самий-самий сильний бруд ви зможете цим засобом з легкостю впоратись і не терти, а просто побризкати, п'ятнадцять хвилин почекати і потім змити водичкою. От. Зараз він коштує всього сто вісімдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять. Далі, наш чудовий засіб для, отак от, кстати, бачите, в плівочки вони в нас приходять. Бачите, отак от. От, це виробник загортає, щоб вони в дорозі там не потекли, хоча там дуже така пробочка хороша, з таким якби дозатором, потім він винімається, і отакі от ідуть до нього пульверизатори. Тобто ви хочете, можете вдома закрити пробкою, коли покористались, хочете, можете оставити з пульверизатором. Єдине, що треба закрити оцю штучку. От. І оцей от у нас засіб зараз всього сто сорок гривень замість сто шістдесят дев'ять. І я вам хочу сказати, що він дійсно не оставляє розводів. Дуже я люблю цей засіб. Їм можна мити не тільки вікна і дзеркала, можна і всякі там інші поверхності. Він не оставляє розводів, дуже все буде красиво блищати. Тож, будь ласка, замовляйте. <laughs> Моя мама каже, що він гораздо краще, ніж даже містер Мускул. Далі, ну, отакі от у нас теж чудове рідке мило. Воно усуває запахи з рук, це кухонне мило, воно не сушить руки. А, і, допустимо, от якщо там риба, от стійка, даже сама стійка риба така, то ви просто помили цим милом і все, і запаха на руках немає. І воно зараз по сто тридцять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Далі, плямовивідник. Ну, плямовивідник теж класний наш, він впорується з всякими органічними плямами, ну, наприклад, там, жирними плямами, всякими там їди любої. От в мене часто дитина, ну, вона ходить завжди в мене в білої кофтинки, от, і їх там же в школі кормять, то вона іноді там то апельсиновим соком, то апельсином, то якимось томатним соусом. Все це прекрасно впорається цей плямовивідник. Ще він від трави відмиває, від кави.
Ну і навіть ручку я їм виводила. Обписалася дитина в начальній школі, то в мене вийшло вивести цим плямовивідником. От. Тому, будь ласка, замовляйте. Зараз він по шикарній акції, всього сто десять гривень. Кстати, в мене його дуже хорошо беруть дівчата. Знаєте, така сеть є, Галя Балувана. Ну, у нас в Полтаві воно є. Це полуфабрикати, які дівчата власноручно ліпять, то есть непосредственно стикаються з їжею, з потом. І оце він дуже-дуже гарно виводить, цей плямовивідник. Так що, будь ласка, користуй, пробуйте. І плюс ще в нього він економічний за счет того, що він спреєвий, дуже-дуже мало треба. А ще я дуже класно їм відмиваю все біле взуття. Ну, вообще просто легко їм відмивати. Далі, ну, така от наша чудова туш Double Lash. Ви її вже хорошо знаєте. Вона робить ефект майже накладних вій, тому що вона і подовжує гарно, вона має дві капсули, робить великий об'єм. Так що, будь ласка, замовляйте, теж дуже-дуже гарна туш. Ну, от в мене під замовлення три туші заказали. Ну, постійні клієнти її постійно замовляють. Далі, і от іще такий чудовий пральний порошок. Зараз його ціна всього сто вісімдесят гривень вместо двісті двадцять дев'ять. І він дуже-дуже гарний. Я і сама його люблю. Бачите, там отакі от гранулки. Тут є зіп-застежечка. Коли ви її отак от відрізали, то потім ви хорошо, ну, є як цей пакетик застібати. Внутрі, отам от мірна ложечка. На одну стірку, загрузку пральної машинки, всього дві такі мірні ложечки. Хватає його надовго. Він безфосфатний, він кислородний. І можна їм прати і білий, і ц-, і кольоровий одяг. Е, кольоровому одягу навіть відновлює колір. Оце я перший раз, коли, ну, часто виробники пишуть, що від-, відновлює колір, але отак от власноруч я побачила тільки, е, на цьому порошку, що він реально відновлює колір. От. І ще для мене, наприклад, дуже великий плюс, що він не воняє, немає в нього дуже сильної такої, знаєте, от душки. От є інші виробники, там роблять таку, що воно просто постираєш одяг, хочеться перестірувати, тому що, ну, запах перебиває просто все. Тут після прання одяг пахне просто водою, тобто немає ніяких отаких сильних запахів. А вначалі, коли ви тільки відкриваєте пачечку, то порошочок пахне ніжний-ніжний такий цитрусовий аромат. Тому, будь ласка, замовляйте і будете теж користуватись корисним, ем, тому що він же ще безвредний для екологічної среди. Ну і наша карбокситерапія для домашнього догляду. Ну, от зараз по акції така процедура коштує всього дев'яносто дев'ять гривень. А вообще, ну ви ж знаєте, в салонах це в одних містах хоч від шестисот, в інших від полтори тисячі в салонах стоїть ця процедура. Дома ви можете зробити її всього за е, дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас виходить отакий от активатор наносити, потім сразу наносите оцю масочку і п-, накриваєте тканевою масочкою. І отут от інструкція, скільки хвилин, в зависимости від типу кожи, його треба тримати. Ну, це від п'яти до, до чотирнадцяти хвилин. Е, і, е, через який час треба, е, повторити цю процедуру? Приблизно через в середньому десять днів. Так що, будь ласка, замовляйте, будете молодими і гарними. І ось у мене під замовлення два парфюма. Один балерина, це наш, це наша новинка, вона тільки другий раз в каталозі. І зараз на неї шикарніша акція. Якщо ви купуєте на тридцять балів продукції Фармасі, цей парфюм ви можете придбати всього за п'ятсот п'ятдесят дві гривні замість сімсот вісімдесят дев'ять. Економія двісті п'ятдесят гривень. Так що скористуйтесь і будете дуже-дуже приємно пахнути. Ну і наш парфюм Vibrant Aura. Її знають уже, мабуть, майже всі. По аромату дуже схожий на Бакара, але мені сказали клієнти, що, е, Vibrant Aura навіть краще. Тому, будь ласка, замовляйте і будете гарно пахнути. А я з вами прощаюся, ду-, буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал. Під цим відео є посилання на дисконт, на, е, е, то, щоб зареєструватися, щоб зробити замовлення, якщо ви щось хочете замовити. І, а, буду дуже вдячна за лайки. Підписуйтесь, якщо вам цікаві мої відео і ви не хочете мене потеряти в соцсетях. І, е, всього вам гарного дня. До зустрічі!